До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, двадцять сім. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, двадцять сім. Паспортний сервіс працює без вихідних. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Міграційна служба відновлює роботу підрозділів у звільнених районах Донеччини. Очільник міграційного відомства провів зустріч із представником Джорджа Сороса. Міграційна служба відновлює роботу підрозділів у звільнених районах Донецької області. Про це повідомив голова відомства Сергій Радутний під час брифінгу у Кабінеті міністрів України. Виконуючи доручення президента України та Кабінету міністрів, міграційна служба почала відновлювати роботу в регіонах, які раніше були захоплені терористами.
В Донецькій області на сьогоднішній день відкрито поновлено роботу восьми в районах наших паспортних підрозділів. Їх закриття було обумовлено тим, що там були воєнні дії, і за моєю вказівкою в тих районах, де були воєнні дії, були паспортні підрозділи призупинено роботу, було вилучені всі документи. Хочу сказати, що нашим пріоритетом головним при закритті цих паспортних підрозділів і вилучення документів було, перш за все, це збереження наших співробітників життя і здоров'я.
Після звільнення в ці райони за допомогою Міністерства внутрішніх справ були доставлені бланки паспортів як внутрішніх, так і для виїзду за кордон.
Єдине, що у нас виникли невеликі трудності, це в місті Слов'янську. В місті Слов'янську паспортний підрозділ, де знаходиться в жилому будинку, туди був влучений снаряд і трошки наше приміщення пострадало. Але е, за допомогою нашого державного підприємства, яке є в нашій міграційній службі, е, виділені туди кошти, і вже сьогодні мені доповідає керівник, що до кінця дня будуть вставлені вікна, будуть вставлені двері, і в Слов'янську теж паспортний підрозділ почне свою роботу.
Також Сергій Радутний акцентував увагу на тому, що в тринадцяти регіонах України створені спеціальні кімнати або місця для роботи з громадянами, які були змушені залишити свої домівки і переїхати з території, де орудують терористи.
Якщо говорити про тих людей, які виїхали з Луганська і Донецька, то ми для цих людей відкрили <clears throat> на базі нашого державного підприємства «Документ» В їхніх центрах, називаються паспортні сервіси, повністю окреме приміщення, окремі кімнати, окремі вікна, як говорять, з прийому, де ці люди, які можуть звернутися за оформленням паспортних документів і закордонних, і внутрішніх, і дитячих проїзних.
У паспортні сервіси вже звернулося більше тисячі переселенців, в основному з приводу отримання паспорта вперше та відновлення втрачених документів. Державну міграційну службу України відвідав і зустрівся з її очільником Сергієм Радутним голова консультативної ради Інституту ООН з питань тренінгу та дослідницької діяльності Жан-Марі Гуехенно. Водночас він є представником Джорджа Сороса. Чи долучиться до реформування правоохоронної системи нашої країни відомий фінансист, як, приміром, він це зробив у Грузії? Далі у сюжеті. Голова Державної міграційної служби України Сергій Радутний спілкувався із Жаном Марі Гуехенно майже годину. Пан Гуехенно раніше працював помічником генерального секретаря ООН з питань операцій щодо підтримання миру. Він особисто причетний до реформ правоохоронних органів різних країн світу. Представник інтересів відомого американського фінансиста та інвестора Джорджа Сороса ознайомився із функціями нашого міграційного відомства і, головне, із проблемами, котрі наразі воно вирішує. Одна з них – інституційна незабезпеченість функцій з протидії нелегальній міграції. Зокрема, торік в складі ем ве ес було ліквідовано міліцію міграційного контролю, її функції передали міграційній службі. Утім, ані збільшення чисельності де ем ес на півтори тисячі осіб, як планувалося, ані додаткового фінансування цієї роботи не відбулося.
Основна наша проблема при створенні міграційної служби це була та, що раніше е, ці служби, які займалися міграційними питаннями, знаходились повністю в структурі Міністерства внутрішніх справ і несла на собі правоохоронну функцію. Вийшовши з структури ем ве де, запроваджуючи повністю нову структуру міграційної служби, ми брали за основу європейські варіанти щодо цивільної служби повністю міграційної, щоб була цивільна служба, працювали цивільні люди, відмовилися від погон, від звань.
Джордж Сорос, за словами Жана Марі Гуехенно, особисто висловив свою зацікавленість у цей нелегкий час допомогти Україні і підтримати її у розбудові сучасного поліцейського відомства. Наразі йдеться про консультативну та експертну допомогу. Після визначення алгоритму майбутнього реформування міграційного відомства України, можливо, постане питання і про матеріальну підтримку цього процесу. Четвертий місяць у Житомирі працює центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Він надає послуги з оформлення закордонних паспортів та дитячих проїзних документів. Віднедавна у зв'язку з подіями у Криму та на сході країни там відкрили ще й кабінет допомоги вимушеним переселенцям.
Літо – це пора відпусток і канікул. Далекоглядні батьки організовують для своїх дітей закордонні поїздки, у яких вони могли б не лише гарно відпочити, а й збагатитися новими враженнями та знаннями.
Я роблю проїзний документ для свого сина для виїзду в Нідерланди, ну а потім з подальшою подорожжю в Францію, Діснейленд. Цей рік, бачите, ми перероблюємо документ, бо срок действия, не знаю, як сказати по-українськи.
Діє, діє.
Да.
Вже завершився?
Получа... Да. І ми робимо новий паспорт.
Сроки изготовления детского проездного документа – это шесть рабочих дней и десять рабочих дней. С услугами нашего предприятия э, стоимость срочного за шесть рабочих дней детского проездного документа будет составлять триста тридцать гривен.
Усе тут зручно, швидко і комфортно. Кожна послуга сьогодні потребує регламентації та відповідного документального супроводу. І багато саме таких робіт беруть на себе спеціалісти державного підприємства «Документ».
При оформлении заграничного паспорта человек, который будет пересекать границу с Украиной, обязательно требуется медицинское страхование. Помимо этого мы еще предлагаем страхование иностранцев, то есть медицинское страхование иностранцев, которые перебывают в Украине. Также страхуются еще эм, миграционные риски.
Утім, для тих, хто має на меті відвідати якусь країну у справах, чи то для навчання, одного лише закордонного паспорта буде замало. Знадобляться й інші документи, підтверджені апостилем.
Державне підприємство «Документ» також надає послуги проставлення апостилю. Термін е, проставлення апостилю – це сім робочих днів. Апостиль являє собою особливий штамп, який проставляється на некомерційних документах, виданих однією державою для легалізації їх в інших країнах.
Аби зекономити час своїх клієнтів, паспортний сервіс встановив у приміщенні банківський термінал, тож усі платежі відбуваються на місці.
Я допомагаю людям здійснювати оплату на терміналі. Це дуже зручно, дуже швидко, тому що в терміналі вже запрограмовані усі платежі, що необхідні для сплати послуг нашого підприємства, також послуг міграційної служби.
За чотири місяці роботи цим центром скористалися більше тисячі житомирян та гостей міста.
Все дуже зручно, дуже гарно, все дуже сподобалось, такі приємні дівчата. Так швидко все оформили, я дуже задоволена.
Дуже вічливий персонал. Паспорт зробили раніше, ніж обіцяли. Дуже задоволена.
Зараз незалежно від реєстрації з інших регіонів можуть звертатися до нас, і ми видаємо так і закордонні паспорти, і дитячі проїзні документи.
У зв'язку із анексією Криму та трагічними подіями, що відбуваються зараз на сході України, у паспортному сервісі обслуговують ще одну категорію клієнтів – вимушених переселенців. До них тут особлива увага.
Дана категорія громадян може звертатися до нас з питань отримання адміністративних послуг щодо оформлення паспорта громадянина України, вклеювання фото та реєстрації місця проживання.
Усі послуги з відновлення втрачених під час антитерористичної операції документів, крім держмита, безкоштовні.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!